Позитиву.
До чого ти це казала? Я заплутався.
Я до Jingle Bells.
Я втратив думку.
Що не Jingle Bells зараз, а більше українські колядки.
А, це ти маєш на увазі. До чого я кажу? 19 вже грудня на Святого Миколая на Софійській площі зросте головна новорічна ялинка нашої країни, висока, 15 метрів буде вона заввишки. Це стару показують, це не нова.
До речі, ота стара з тризубом була теж космічно красива.
Боже, а скільки, от мені неймовірно подобалася шляпа. Капелюх, точніше.
Угу.
Ялинка. Скільки тоді жартували, її показували, що вона у когось на голові, з очільників країни, з очільників міста.
Боже, але дійсно, наскільки в нас все красиво було і натхненно, і просто це, якби на оці от не буду нехороші слова вживати.
Фантастично! Скільки разів українські ялинки були визнані найкрасивішими у Європі? Це було. Згадайте, от краще тоді, Господи, і ми влаштовували наше улюблене слово «чи» з приводу новорічної ялинки. Господи, які були часи. Нам би ті проблеми зараз. Абсолютно. 15 метрів буде ялинка, буде схоже чимось на твоє сьогоднішнє вбрання. Буде біла.
І вже дуже ж скоро, тому що 6 грудня Миколая у нас. 6 грудня ми зараз святкуємо Миколая.
Ой, 6, а я 19, ти уявляєш?
А я прослухала, коли ти сказав.
У мене в голові, а я кажу 6 грудня, а в мене в голові 19 досі.
6 грудня. Ви знаєте, от
Совок проклятий, який я не можу...
хоч сам сказав.
Ну правда, це ж звідки, це совок проклятий в голові сидить. От спробуй це витравити, отак от буквально.
Це звичка. Ми звикаємо до того, що у нас уже за новоюліанським календарем Миколая 6 грудня, Різдво 25 грудня, Святвечір буде 24-го, хоча я знаю багато сімей, які вирішили все ж таки, от у них є бабусі і дідусі, які звикли 6 січня, і в них два святвечори.
Так. Ой, хто-хто Миколая любить. Заспіваємо ми і подивимося на шикарну новорічну ялинку на Софійській площі. Вона буде в білих кольорах, будуть гірлянди і іграшки в блакитних кольорах, які символізують блакитне небо, і будуть гірлянди так само білого кольору, що показує сніжну зиму, чистий сніг і віру у світле майбутнє.